Близько двадцяти тисяч українців пережили щонайменше одну ампутацію від початку повномасштабного російського вторгнення. В Україні ж недостатньо фахівців із протезування, щоб задовольнити ці потреби, що зростають. Про це Associated Press повідомила керівниця Центру реабілітації українців, які постраждали від війни Superhumans Ольга Руднєва. Далі про це поговоримо більше. З нами на зв'язку сама пані Ольга. Доброго ранку, пані Ольго.
Доброго ранку вам.
Вітаю. Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ось ця цифра двадцять тисяч українців, звідки ця статистика взялась і наскільки інтенсивно зростає кількість потреб, кількість людей, які от потребують зараз допомоги фахівців із протезування?
Це цифра Міністерства охорони здоров'я, вона включає як цивільних, так і військових. Нема розділення, скільки серед них цивільних, скільки військових, але це двадцять тисяч людей, і це не завжди одна втрачена кінцівка, іноді це подвійна, потрійна ампутація кінцівок. Тобто орієнтуємося на двадцять тисяч людей, розуміємо, що дуже велика кількість території України заміновані, і, і цивільні будуть повертатися, і військові в результаті контрнаступу також наражаються на минно-вибухові травми. Тобто проблема доволі велика для України на сьогодні.
Ну і яка ситуація з фахівцями, які проводять це протезування? Чи велика кількість таких фахівців в Україні? Якщо ні, то де вони можуть проходити навчання, підвищувати свою кваліфікацію, які, можливо, країни допомагають українським медикам у цій нелегкій роботі?
В першу чергу найбільша проблема – це з протезистами верхніх кінцівок. тридцять п'ять відсотків в Україні втрачених кінцівок – це верхні кінцівки. Особлива тривога – це коли подвійна ампутація верхніх кінцівок, бо це нульова мобільність, людина навіть сама не може сходити в туалет. А відповідно, цих фахівців дуже бракує, їх просто лічені, а, лічена кількість і в Україні, і за кордоном, бо переважний профайл людини з ампутацією – це нижні, нижні кінцівки внаслідок діабету або цукров, цукрового діабету, або серцево-судинних. Відповідно, нам треба вчити, довчати наших фахівців, які можуть протезувати верхні кінцівки, і це найбільша проблема. Також в нас, на жаль, не було навчання протезистів, воно зараз запроваджується державою, але це роки, щоб довчити нову, скажімо так, армію протезистів. Але, в принципі, з нижніми кінцівками більш-менш нормально. Приблизно п'ятдесят а, компаній, які протезують, а, зараз працюють в Україні. Найбільша проблема – залучати фахівців з усього світу, які можуть допомогти нам з ампутацією а, саме а, верхніх кінцівок і протезуванням верхніх кінцівок.
Пані Ольго, що в цій ситуації варто робити, на вашу думку, як збільшити цю кількість фахівців можна ще?
Навчати людей, які вже мають досвід, перевчати і довчати, щоб ми могли працювати з складними випадками. Це висока ампутація, дуже велика кількість високих ампутацій через те, що довга евакуація з місця поранення, не через те, що в нас погана медична система або погана евакуація, а через те, що постійно обстрілюються наші позиції, медики не можуть забирати людей. Відповідно, турнікет накладається, коли людина потрапляє вже а, ну, в точку стабілізації, то це висока ампутація. Треба довчати людей, які вміють працювати з складними випадками, подвійними, потрійними ампутаціями, високими, і залучати фахівців, які можуть допомагати нам з протезуванням верхніх кінцівок. Це руки.
З вашого погляду, як держава справляється у цьому запитанні? Чи достатньо вона робить для того, аби ось те, що ви сказали, такими кроками вирішувати це питання?
В нас протезуванням компенсує протезування Міністерство соціальної політики і повністю цим опікується. Людина має отримувати повну послугу. Це не лише протезування, а і реабілітація. Маємо навчити людину ходити на протезах. Зараз в сімнадцяти лікарнях вже запроваджена ця, ці мультидисциплінарні команди, які надають повну послугу. Рухаємось, знаєте, дуже легко критикувати, набагато складніше робити. Ми це пройшли в Superhuman, запровадили мультидисциплінарну команду, надаємо повну послугу і знаємо, як це важко насправді навчити людей комплексно надавати послугу. Отже, послуга започаткована, держава рухається. Хотілося б, звісно, швидше, але є об'єктивні перепони і кількість фахівців, і знання, і наявність компонентів. І це дуже дорога історія, насправді, протезування. Відповідно, рухаємось, але не так швидко, як того хотілося б.
Пані Ольго, ви зазначили, що один із важливих аспектів – це і реабілітація. Загалом, як вона зараз в Україні триває, які тут проблеми можуть виникати?
Також те, що ви зазначили на самому початку, це брак фахівців. На жаль, та система реабілітації, яку ми мали, вона не дуже підходить для людей, які мають комплексні мінно-вибухові травми. Це складна, довготривала реабілітація, особливо коли ми говоримо про людей, які не можуть бути вертикалізовані, в яких є спинна травма, які в нас лежачі. Вони потребують тривалої і дуже якісної реабілітації. Так само і для людей, які отримали протези. Маємо навчити їх ходити, маємо бути впевнені, що їм комфортно в їх протезах. Бо людина, якщо вона буде мати навіть маленький мозоль, вона не буде використовувати протези, або якщо вона не знає, як ходити, вона не буде якісним користувачем цього дуже дорогого девайса. Відповідно, та сама проблема – вчити реабілітологів. Держава вже розмістила заказ на додаткову кількість реабілітологів і довчати тих, які вже мають фах, але надавати їм додаткові а, знання а, і навички для того, щоб вони могли робити це більш якісно. Це ерготерапія, це гідротерапія, а це навчання людей ходити і інші навички, які дуже-дуже потрібні зараз в великої кількості.
Що ж, пані Ольго, ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли нам цю інформацію. Це була Ольга Руднєва, керівниця Центру реабілітації українців, які постраждали від війни Superhumans.
Ну а цю тему ми продовжимо разом з нашим наступним гостем. На зв'язку із нами Артур Милін, захисник, сто тридцять перший батальйон ТРО Києва. Йому зараз тридцять три роки. В цивільному житті пан Артур науковець втратив кінцівку у жовтні дві тисячі двадцять другого року в ході операції в селі Терни Донецької області. Пане Артуре, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Пане Артуре, розкажіть про свій досвід протезування, наскільки це було складно і як загалом вдалося встановити протез і чи було це в Україні?
Після поранення було мало розуміння, що робити, яка послідовність дій має бути. Часто хлопці одразу майже наступного дня починають шукати собі протез, відкривають збори. Але насправді, якщо використовувати довідник військовослужбовця після поранення, то стає трошки ясніше, яка послідовність дій має бути. Там розписано від там контузій до легких поранень, там кульових і втрати кінцівок, в тому числі, то я б радив би хлопцям використовувати це, трошки заспокоїтись, не поспішати, і все буде. Загалом в мене поранення було в жовтні, і до протезування пройшло десь майже півроку. На жаль, це не просто там загоєння ноги чи кукси, і десь там близько двох місяців воно може відбуватись, і ви йдете на протезування. На жаль, можуть бути певні складнощі, тому що організм регенерує тканини, буває надто жваво, особливо для хлопців, які до двадцяти п'яти років. Кістки регенеруються, нервові закінчення, і це буває навпаки шкодить, викликає певні больові відчуття, і ці відростки треба видаляти, і буває, у хлопців їх видаляють по декілька разів, і до протезування вони доходять, потім знову пауза, і знову протезування, і якщо все гаразд, то тільки потім вже там виписка і так далі. То в мене при, ну, приблизно так і було, і це все трошки розтягнулось на півроку десь, і потім вже була реабілітація і протезування. Протезування запропонували за кордоном. Я спочатку не дуже там впевнено до цього відносився, тому що чув про відгуки там не дуже добрі, що складно хлопцям, якщо мови не знають, там все ж таки інша система медицини, ставлення до людей трошки інше, і нашим це незручно, родичів, якщо не можуть з собою взяти. Але чув гарні відгуки від хлопців, які вже протезували, що отримали хороший протез, то з'явилось бажання поїхати, запротезуватися також в Естонії.
що я і зробив. І трошки там затримали мене, бо чекали на компоненти більше двох тижнів, але загалом задоволений і протезом, і відношенням. І, ну, це найкращий протез, який можна отримати, і також це трошки пришвидшило, розгрузило нашу систему, бо якщо звертатись до наших протезних підприємств, то зараз там великі черги і треба чекати. От навіть зараз я хочу отримати там протез для купання, а треба його чекати. Хоча це найпростіша така деталь гардеробу людини без кінцівки.
Пане Артуре, як щодо реабілітації, ви проходили в Україні чи в Естонії?
В Естонії проходив тритижневий курс, мінімальний такий, з використанням протезу, як ним робити перші кроки, стояти, сходи. А основну вже реабілітацію проходив в реабілітаційному центрі «Галичина», це на Львівщині, де, ну, мені пощастило з реабілітологом, дуже вдало він був зацікавлений в цьому протезі, навчитись з ним е, працювати, які він може функції відтворювати. То працювали дуже активно по балансу, по відновленню, по патерну ходьби, щоб він був максимально наближений до здорового, щоб не було там сколіозу і подальших якихось проблем зі е, спиною. Також зміцнювали м'язи кукси, то реабілітація тут проходила і дуже вдало, мені, я задоволений.
Пане Артуре, ви зазначили, що вам пощастило з реабілітологом. Попередньо ми спілкувалися із керівницею Центру реабілітації українців, які постраждали від війни Superhumans. І ось вона розповідала, що якраз реабілітологів дуже мало хороших. Я так розумію, що у вас, напевно, так само ви спілкуєтеся з побратимами, є якісь відгуки про таку ситуацію.
Ну, насправді складно і з реабілітологами, і з заняттями, тому що тут і хлопцям треба морально бути готовим, щоб тренуватись, працювати, бо я і в цивільному житті тренувався, воно мені нормально дається, я звик там до тренувань три рази на тиждень. А люди, яким там, можливо, після сорока, і вони тренувались останній раз у двадцять років, то тут просто навіть морально треба бути готовим кожен день виконувати якісь вправи, працювати по годину, по дві на день. Ну, це звичайна людина, можливо, так не тренується часто, бо іноді відчуваєш себе, ніби нас там готують до якихось змагань. І насправді реабілітологи намагаються менше так сюсюкатись з хлопцями, змушувати їх працювати, менше використовувати там візки, більше ходити на палицях, більше ходити на протезі. Ну, тобто штовхають їх до цього. І тут з двох сторін вона така ситуація, що і люди мають працювати, і реабілітолог має бути зацікавлений в реабілітації. Бо якщо з якоїсь сторони трошки там гальмується процес, то це, звичайно, розтягується і все ускладнюється.
Пане Артуре, ну і хочеться почути від вас декілька порад тим українцям, зокрема і військовим захисникам, які теж, на жаль, втратили кінцівку. Можете їм дати декілька порад, як їм до цього поставитися, З якими настановами всередині жити далі? І от ви кажете, ви не знали спочатку, куди бігти і що робити. Що робити спочатку?
І спочатку, я думаю, можна заспокоїтись, тому що коли до мене приїздили друзі, я їм, ну, товариші з фронту відвідували мене, я їм хотів показати і сказати, що все гаразд, про нас піклуються. І в, в Мечникова в Дніпрі це дуже було гарне ставлення, просто там ти цього не очікуєш, відвідують волонтери, відвідують психологи, постійно є увага до хлопців, там питають, що треба, все забезпечення є, лікування є, просто ну, навіть не можу собі уявити, скільки там день реанімації коштує провести, якби за це потрібно було платити, ну, це просто хто не витягнув. З Європи там надходять ліки, то можна хоча б за це там не хвилюватись, що ми там не покинуті, за нас беруться, нас лікують. Те саме було у Львові, нормальне ставлення в реабілітаційному центрі, ніхто тобі там не капа, туди не ходи, сюди не ходи, роби, що хочеш, відновлюйся морально. Дуже це е, заспокоює. Я також хлопцям казав, що якщо вас там поранить, заспокойтесь, все буде гаразд, можете не хвилюватись, що, що вам доведеться ще потім під час поранення щось там вирішувати. Загалом, сам ще звичайно до цивільного життя, не можу тут нічого сказати. Намагаюсь робити те, що я робив раніше, дивитись, що я можу ще робити. Якісь є певні обмеження, але концентрую увагу на якихось позитивних речах. Ну і, звичайно, там сім'я, друзі. Іноді дивує, що ставлення взагалі не змінилось, ніхто тебе не чекає, ніхто не сповільнюється, давай йди швидше, руки в ноги і пішов. І це також трошки, ти не відчуваєш, що ти щось втратив більше, ніж, не знаю, ніготь на пальці. Тому що виход, доведеться жити звичайне життя на рівні з усіма.
Пане Артуре, пане Артуре, дякую вам і за захист України, і за те, що долучились до ефіру. Це був Артур Милін, захисник сто тридцять першого батальйону тероборони Києва.